Вправа 1611. Довжина прямокутника дорівнює 11,5 см, а ширина у 2,5 рази менша. Знайдіть периметр і площу прямокутника. Ну що ж, міркуємо, як же знайти периметр і площу. Для того, щоб знайти периметр і площу, нам необхідно знати, які сторони прямокутника. У нас довжина є. Знайдемо спочатку ширину. Записуємо перша дія. Оскільки ширина у 2,5 рази менша за довжину, то щоб знайти ширину, нам треба 11,5 поділити на 2,5. І це дорівнює. Для того, щоб виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч, в діленому і дільнику від цього частка в нас не зміниться. То вийде 115, що ділиться на 25. І це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Записуємо тоді 115, що ділиться? Що ділиться на 25. Ну що ж, 115 ділимо на 25, це буде 4. 25 на 4 це 100. Віднімаємо. Так, 115 мінус 100 це буде 15. Уже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 4. Дописуємо 0. 150 ділимо на 25. Це буде 6. 6 на 5 це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 6 – 12, плюс 3 це 15. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка дорівнює 4,6. Так, мова йде про сантиметри. Ми сантиметри зменшили у кілька разів. Так, записуємо, це у нас буде ширина прямокутника. Ширина прямокутника. Добре. Ну, якщо нам відома ширина прямокутника, то зараз ми можемо знайти і периметр, і площу прямокутника. Пишемо тоді друга дія. Як знайти периметр? Периметр прямокутника позначаємо літерою P. Протилежні сторони прямокутника у нас рівні, то можна використати формулу 2, а в дужках буде А плюс Б. І це тоді дорівнює 2, що множиться. В дужках замість А пишемо 11,5 Плюс, а замість b пишемо 4,6. І тоді це дорівнює 2, що множиться. 11 плюс 4 це буде 15, але 5 десятих і 6 десятих це 11 десятих або 1,1. То разом буде 16,1, що множиться на 16,1. І це дорівнює. Тут усно можна зробити. 2 на 16 цілих це буде 32 цілих. 32 цілі. А 1 десята, що множиться на 2, це буде 2 десяті. Тобто добуток буде 32,2. Так, ми додавали сантиметри, то у нас будуть сантиметри. Записуємо, це у нас периметр. Периметр прямокутника. Є. Ну що ж, переходимо тоді до площі прямокутника. Пригадуємо, пишемо третя дія, що площа позначається літерою S прямокутника. Це добуток сусідніх сторін, А що множиться на Б. Ну і в нашому випадку у нас А дорівнює 11,5 см, що множиться, а Б ми знайшли 4,6. І це дорівнює. Ну тут я вже нічого не придумаю, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 11,5, що множиться на 4,6. Множимо. Отже, 5 на 6 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 6 – це 6, плюс 3 – це 9, 1 на 6 – це 6. 5 на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 4 – це 4, плюс 2 – це 6, 1 на 4 – це 4. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 9 плюс 0 – це 9, 6 плюс 6 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 плюс 1 – це 5. Так, ставимо кому. Тут у нас два знаки після коми, відділяємо, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 52,9. Ми сантиметри множимо на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Це буде у нас площа прямокутника.
Є. Ну що ж, отже, ми знайшли і периметр, і площу. Записуємо відповідь. Периметр у нас складає 32,2 сантиметра. Ну, а площа у нас 52,9 квадратного сантиметра. Ну що ж, ось така задача про периметр і площу прямокутника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.